Рік випробувань та мужності. Міський голова Ужгорода Богдан Андріїв прозвітував про свою роботу за дві тисячі двадцять другий рік. Зі слів мера, у перші тижні повномасштабної війни до міста прибуло понад вісімдесят тисяч переселенців, а на кінець року офіційний статус В П О отримали двадцять вісім тисяч громадян. З'явилися в місті й релоковані підприємства, наразі працюють сто вісімдесят дев'ять. Окрім того, попри війну вдалося реалізувати й міські програми.
Більше половини видатків пішли на освіту, це майже дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. На медицину, соціальний захист спрямували майже двісті п'ять мільйонів гривень. Понад двісті три і два мільйони гривень – це на економічну діяльність, сто два мільйони – це на потреби житлово-комунального господарства, тридцять і три десятих мільйони – це на культуру і спорт.
Також поінформував про виконання бюджету міста за минулий рік, наголосив, що серед пріоритетів у роботі Ужгородської міської ради була підтримка внутрішньо переміщених осіб та допомога Збройним силам України. Зокрема, для Зе Ес У виділили близько сорока мільйонів гривень.
Основні зусилля наші були направлені в першу чергу це на прийом там, тисячі тисяч біженців, внутрішньо переміщених осіб, надання їм допомоги, харчування, проживання, допомоги їм переміститися в країни, які нам допомагали прийняти. Другий напрямок – це, звичайно, допомога нашим військовим підрозділам територіальної оборони, Збройним силам, які дислоковані у нас, це Національна гвардія, це п'ятнадцятий гірсько-штурмовий батальйон, це інші військові формування, які ми допомагаємо, надаючи матеріальну допомогу, фінанси виділяємо, закупляємо обладнання, техніку.
Цього року місто й надалі підтримуватиме захисників України, тому із бюджету на це планують виділити близько ста мільйонів гривень.